Друзі, всім привіт! Це відео належить до категорії базових, тобто найважливіших на моєму каналі. Сенс існування цього каналу – це передати вам найякісніші, найцінніші професійні психотерапевтичні знання, за допомогою яких ви абсолютно самостійно можете вирішувати навіть дуже складні свої психологічні проблеми, усувати блок для розвитку своєї психіки, розвивати психіку і поліпшувати якість свого життя. Дивіться. В нас є три базові навички психіки – стресостійкість, керування своїми емоціями і навичка комунікації. В нашій психіці від них залежить абсолютно все. Скільки ви заробляєте, як круто ви вмієте виражати себе, наскільки ви здорові, наскільки вас люблять і чи вважають вас мудаком, рівень вашого розуміння реальності. І коли у вас дуже добре розвинені стресостійкість, керування емоціями і комунікація, у вас прокидається свідомість. Що таке свідомість, я вам зараз спробую пояснити екзистенційно. Це коли ви дуже любите це життя, воно вам надзвичайно подобається. І ви розумієте, що ви тут, ви зараз, і ви хочете його. Ви хочете всмоктувати в себе ці кольори, цю яскравість, цю соковитість. Ви дуже б хотіли народжуватись, і вам так надзвичайно подобається те, що ви зараз тут є. У вас є жага до життя. Тобто вам ваше життя подобається. І також ви відчуваєте, що вам його жити легко. Якщо вам погано і важко, вам обов'язково треба розвивати базові навички психіки, і це означає, що вони у вас дуже погано, слабко розвинені. Якщо ви вважаєте, що ви живете і ви відчуваєте це, ви живете правильно, в той бік, тим способом, ви розумієте реальність найбільш повно, найбільш неспотворно, і ви відчуваєте, що ви керуєте цим життям, що ви можете впоратись з ним, то це означає, що у вас вже добре розвинені базові навички психіки. Немає кінця в розвитку базових навичків психіки, тому що життя постійно змінюється, і все життя ви можете удосконалювати, розвивати все більше і більше свою стресостійкість, своє розуміння емоцій і свої навички комунікації для того, щоб наприкінці життя бути вже всім і відчути все різноманіття людського досвіду. Тобто, дивіться, друзі, в нас є психотики, люди з розладами особистості, невротики, психічно здорові люди, і абсолютно всім можна і треба розвивати базові навички психіки. Але саме для людей з розладами особистості засвоєння базових навичок психіки, тобто стресостійкості, розуміння своїх емоцій і комунікації, це є найголовнішим психотерапевтичним інструментом. Тобто, коли людина з розладом особистості приходить до психотерапевта, єдине, чому він повинен цю людину навчити, це щоб вона засвоїла і навчилась застосовувати і розвинула в собі стресостійкість, керування емоціями та комунікацію.
Як зрозуміти, що у вас розлад особистості і розвиток базових навичок психіки – це саме найголовніше саме для вас. Якщо у вас є алкоголізм, наркоманія, взагалі будь-яка залежність, цифрова залежність, комп'ютерна залежність, порнозалежність, якщо у вас є співзалежність, залежність від стосунків, якщо у вас є будь-який розлад харчової поведінки, ожиріння, якщо ви тиран, тобто ви постійно кричите на людей, ви їх б'єте, ви агресивні, якщо у вас є тривожний розлад, якщо у вас є депресія, і вони тривають по життю. Я тут ходжу на одне відділення нової пошти, і там працює працівниця, яка постійно скиглиться на життя, ниє, плаче, кричить на своїх клієнтів. Коли я заходжу туди, і взагалі будь-хто, будь-який клієнт, вона робить так. Що відбувається щось таке важке, знов хтось прийшов, і в неї ніколи нічого не виходить. Вчора я прийшла, вона телефонувала своїй керівниці, що в неї там щось не виходить з документацією. Тобто їй дуже-дуже важко жити. І я бачу по її чарівному обличчю, що вона страждає на алкоголізм. Тобто їй алкоголь допомагає впоратись з життям. Ну і взагалі інтуїтивно зрозуміло, що в кардіохірурга, наприклад, чи в мільярдера більш розвинена стресостійкість, тобто здатність витримувати велику кількість негативних емоцій і взагалі важких емоцій, і при цьому не втрачати адекватність. І в інфантильних людей, які готові посипатись від навіть супермалесенького стресу. Тобто, коли вам жити дуже неприємно та важко, і ви постійно хочете зірватись на агресію чи на плач, і вам взагалі все дуже-дуже не подобається, ось тоді вам треба розвивати базові навички психіки і, зокрема, стресостійкість. Тобто, коли нам треба застосовувати навички стресостійкості, це дихання за Вімом Хофом та відпускання емоцій. Кожного разу, коли вам дуже важко та погано. Коли вам важко та погано постійно, це хронічний стрес. Коли вам важко та погано ось прямо зараз і дуже сильно, це гострий стрес. І при хронічному, і при гострому стресі дуже-дуже ідеально підходять і дихання за Вімом Хофом, і відпускання емоцій. Наприклад, вам поставили діагноз рак, і вам треба дуже швиденько з'ясувати, як правильно вам поводитись, де знайти лікаря, як сплатити лікування, чи вам треба піти до таролога і пити сік селери, і взагалі відкинути хіміотерапію. Тобто для того, щоб вижити, що саме вам треба зробити і не втратити здоровий глузд, тобто не пити сік селери, а йти до професійних лікарів. Чи навпаки, вас хтось, якийсь родич, він хронічно захворів і він постійно ниє, скиглиться, ви його обслуговуєте, самотужки забезпечуєте всю родину, і вам треба виховувати дітей, і на вас дуже велике навантаження, і його інфантильна поведінка трошки вже починає вас підбільшувати. Чи ви зараз на фронті, ось ці навички ідеально вам підійдуть. І ви балансуєте між почуттям провини після втрати побратима, і вам треба зателефонувати родичам загиблого, а вони на вас починають кричати: а де ти був? А чому ти не загинув?
І вас вже трошечки дратує ваше керівництво, тому що ви вважаєте, ви ображені на них, що вони не цінують ваше життя, і вам треба кожного дня безліч дрібничок, якихось побутових розв'язувати. Чи ви маєте тривожний розлад, безсоння, ви розумієте, що ви більш вразлива, більш чутлива людина, ви більш слабка за інших людей, ви все берете до серця. Перша навичка – це дихання за Вімом Хофом. Це легальний наркотик, який викликає ейфорію. І навіть після першого разу ви відчуєте, що у вас стало багато сил, ви стали спокійними, вам весело, ви рум'яний, молодий, і вам так класно, і у вас купа-купа енергії. Всі люди, яких я переконала хоча б раз це зробити, мені потім писали просто тижнями. Вау, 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 я в захваті, я просто приголомшен, який кайф! Дихання за Вімом Хофом треба робити кожного дня, навіть якщо ви на фронті. Перед сном, увечері, спокійно зробили, це не забере вас багато часу, але ви будете дуже здоровими. Ця техніка, вона має накопичувальний ефект. Дивіться, як вона працює. По-перше, будь-який стрес, він в нас викликає розбалансування вегетативної нервової системи. У нас активізується вагус, ми впадаємо в стрес, ми впадаємо в паніку, у нас таке відчуття, що дуже багато всього на нас навалилось, ми вже ні з чим не можемо впоратись. А коли в нас активізується вагус, і ця техніка, вона активізує саме вагус. Ви стаєте спокійним просто, як слон. Ви стаєте спокійним, як Будда. У вас зникає геть вся тривога, ви заспокоїтесь, і у вас зростає стресостійкість. Тобто це протипанічна, протитривожна техніка. Сам вагус в нас також іннервує і наднирникові залози, які виробляють кортизол, тобто нормалізується вже і викид гормонів стресу. Потім, крім активації вагуса і заспокійливого ефекту, дихання за Вімом Хофом також робить вас взагалі супер здоровими і молодими. Також він палить жир, тому що він робить більше мітохондрій в нас. Якщо ви хочете скинути пару кілограмів, що ви страждаєте на ожиріння, вам обов'язково треба також робити цю техніку кожного дня. І також дихання за Вімом Хофом взагалі активізує ваш метаболізм, тому що кисень швидше і легше віддається тканинам, і всі процеси ваших клітин починають протікати так, як то має бути. Коротше, це надзвичайно приємний, приголомшливо ефективний метод, який вас зробить здоровими, молодими, стресостійкими, спокійними, енергійними, веселими, рум'яними, тому робіть його обов'язково. Що стосується самої техніки, в описі до цього відео ви зможете знайти посилання на безліч відосиків, де сам Вім Хоф власноруч вам розповідає про те, як правильно дихати. Зараз у вас з'явилась пам'ятка.
Один цикл складається з того, що спочатку ви повинні зробити двадцять звичайних чи глибоких вдихів та видихів, так, щоб вам це було приємно, комфортно. Якщо хочете, ви можете дихати животом, тоді у вас ще буде плаский животик, тому що ви будете як замість вакууму робити таку вправу, і у вас будуть тренуватись ваші глибокі м'язи живота. Потім, після того, як ви зробили двадцять вдихів та видихів, ви робите затримку на видиху. Саме цей крок є найважливішим в усій техніці. І спробуйте затримати своє дихання на видиху на тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят секунд. І намагайтесь тримати цю затримку на видиху якомога довше. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят секунд. Скільки у вас буде виходити, допоки вам вже дуже сильно не захочеться вдихнути, і поки вас не почне якби голочками такими покалувати по тілу, і у вас вже не буде таке легкість в голові, щоб вам просто так ви лежите і так і хочеться вдихнути. І після цього ви робите довгий вдих на десять секунд. Це буде один цикл. Треба зробити чотири таких циклів чи п'ять. Я зараз роблю так, щоб в мене за секундомером накопилось п'ять хвилин затримки на видиху за всі цикли. Перший цикл вам буде робити важче, а ось коли ви відчуваєте, знаєте, таке відчуття, ти в цей момент повністю зливаєшся з Всесвітом, і тобі так стає легко. І на третій, четвертий цикл ви зможете відчути, що вам взагалі вже не хочеться дихати, і вам не треба дихати. Це такий досвід автономії. І тому я також раджу дихання за Вімом Хофом робити, тому що він ще і дуже класно розслабляє, він є медитативною технікою, тому що в той момент, коли ви дихаєте, ви зосереджуєтесь на диханні, і у вас зникають думки з голови. Тобто він іде також і як аналог медитації. Друзі, безкоштовний метод багато часу не займає. Якщо ви після цього його не почнете робити на регулярній основі після всього того, що я вам розповіла, я вас не розумію. Друга техніка – це відпускання емоцій. Я також раджу вам робити її кожного дня. Вони всі мають накопичувальний ефект. За рахунок відпускання емоцій ви зможете зробити свою стресостійкість дуже великою. Про це в мене є, по-перше, окреме відео. Це перше відео на моєму каналі, посилання на яке я залишу в описі до цього відео. Воно називається «Найпотужніша навичка стресостійкості». Цю техніку я взяла з Седона метод. Посилання на книжку Седона метод англійською мовою, але там дуже-дуже проста англійська. Я також залишу в описі до цього відео. Також я вам залишу посилання на відео та на аудіофайл, в яких різні люди по-різному вам пояснюють, як робити цю техніку. Я роблю її всього лише півроку, тому я зможу її вам пояснити тільки так, як я розумію її зараз. Мабуть, через п'ять-десять років я буду розуміти її набагато глибше. І я буду ще знімати відео на цю тему про седона метод та про відпускання емоцій. Зараз я вам стисло поясню сутність методу відпускання емоцій.
Крок перший. Коли у вас є якась негативна емоція, вам треба її в цей момент помітити, що у вас зараз є тривога, злість, сум, образа, сором, огида до себе. Вам треба це помітити. Другий крок – вам треба її впустити, привітати. Англійською це буде завелкомити. Тобто не пручатись їй. І треба подумати, що зараз за думку я думаю, яка в мене викликає цю емоцію. І просто деякий час, три-п'ять секунд, можна дозволити цій думці побути. І третій крок, ви зможете цю емоцію і цю думку просто відпустити. І ти в себе питаєш, а міг би ти цю емоцію спробувати відпустити? Ну, наприклад, відповідаєш так. Потім питаєш, відпустиш? Ну, знов відповідаєш так. Коли? Кажеш зараз. І потім відпускаєш просто. З першого разу це може бути складно. Але якщо ви знаєте, що взагалі емоції відпускати можна, а емоції відпускати можна, і після того, як ви спробуєте її відпустити, і колись у вас вийде, ви будете сміятись від того, наскільки це легко. То ви просто пробуйте цю емоцію відпускати. Це абсолютно окрема навичка. Як от, наприклад, пірнати в басейн, чи кататись на велосипеді, чи наливати воду у склянку. Це просто така ментальна дія, коли ви відпускаєте емоцію. Це дуже легко. Тобто потренуйтесь і ви навчитесь. Наприклад, у вас безсоння. Вона триває вже два тижні. Ви лягаєте спати, і для вас вже це тортура. Тому що ви думаєте, а що якщо я сьогодні знов не засну? І в цей момент, коли ви лежите, ви помічаєте, що у вас є тривога, у вас є страх. І коли у вас зростає тривога, то це тільки заохочує імовірність того, що ви не зможете заснути. Тому що ви, у вас тривога, ви збуджені, ваше серденько мерехтить, і ви вже взагалі напружені. О, ви помітили, що у вас є тривога, ви це усвідомили. І потім ви не пручаєтесь їй, ви її велкомите, і ви думаєте, а що, якщо я знов не засну? І ось ви буквально трошечки побули з цими думками, з цією емоцією, і ви кажете, о, мабуть, спробувати її відпустити, і пробуйте її відпустити. Якщо у вас не вийде з першого разу, у вас може вийти з другого, третього, четвертого разу, чи коли ви на когось злі, чи ви на когось ображені. Ви думаєте, як мене бісить моє керівництво, як вони можуть так безглуздо поводитись. І вам хочеться просто вже накричати на когось, вам хочеться щось розбити, вам хочеться кудись побігти. І тут ви усвідомлюєте, що у вас є злість, ви її помічаєте. І ви думаєте, я ненавиджу їх. І ви пробуєте це відпустити. І ви це відпускаєте. Буквально нещодавно я відпускала. В мене був такий страшенний дерматит, що мене просто дивував сам факт того, що таке може бути, а не просто те, що я від нього страждаю. І мені було все страшно, тому що мій дерматолог, він мені прописав таке лікування, ну воно було реально страшне. Мені треба було чистим спиртом мазати обличчя, потім якимось бензил-бензоатом, це все просто пекельний біль, все же. Потім я сама собі колола антибіотики, таке, ну, типу найважче, яке вбивають всю мікрофлору, і це все лікування, воно було супер контрінтуїтивно, тому що всі в ютубчику навпаки кажуть, що треба все по-іншому робити. І в мене було стільки страхів і стільки тривог, а вдруг це ніколи не пройде, а як я буду знімати відео, а коли я взагалі вилікуюсь, і це мені так заважає, і це мене так дратує, і я боюсь, що мені призначили не те лікування, і коли воно ще не допомогло, як я буду це робити. І коли я стикалася зі своїми страхами ось цими, ну, вони були дрібнесенькі, якщо порівняти їх з реальною там панічною атакою. Тобто можна відпускати навіть мікроштучки, не обов'язково там велику якусь паніку, велику тривогу. І цей метод універсальний, він працює для всіх емоцій будь-якої інтенсивності, і для слабких, і для середніх, і для сильних. І я прям оп, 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 і кожний цей от м'ячик я відпускала. О, як же я собі зараз буду колоти антибіотики, мені боляче самі собі зробити укол. Пик, відпустила, пик, зробила. О, а що, якщо мені призначили неправильне лікування, і мені після цього стане ще гірше? І в мене тривога. Я її помічаю, я її відпускаю, далі пішла. Важко це пояснити в теорії, поки ви це не зробите на практиці. Але принцип, він такий. Як, наприклад, психотерапевти готують людей до психоделічно асистованої психотерапії, коли на них очікує, наприклад, псилоцибіновий трип, і вони лікуються від депресії. І ось як їм пояснюють: дивись, в тебе зараз буде трип, ти будеш йти, отак якби по стежці, і потім ти повертаєш, бачиш, і перед тобою виростає дерево. Потім дивишся туди, і там сонце, потім отам гора, а тут струмочок. І так само, коли ти в тріпі перебуваєш, ти лежиш, і на тебе накочується щось таке чорне і велике, і ти дуже боїшся це, ти хочеш цього уникати, але це неможливо, воно на тебе ось так рухається. І єдине, що ти можеш зробити, це припинити пручатись цьому. Зустріти це, пройти через це, дозволити цьому бути, і тоді твій мозок, він це переробить, він це метаболізує. Це припинить бути для нього проблемою, блоком, ти зможеш пройти скрізь це. Тобто всі емоції, вони як в нас заходять, так вони з нас і виходять. І ми можемо пропускати їх скрізь себе, і ми можемо їх просто брати і відпускати. Зараз хочу вам трошки більше пояснити структуру і чому мої навички стресостійкості вони саме такі, і які вони взагалі можуть бути. Отже, існує така геніальна науковиця, звати її Марша Лайнен. Вона сама страждала на межовий розлад особистості, вона від нього вилікувалась, навчилась бути психотерапевтом і заснувала свою доказово ефективну методику лікування межового розладу особистості, яка називається діалектико-поведінкова психотерапія. І ключовий метод, наріжне каміння діалектико-поведінкової психотерапії – це саме базові навички психіки. Тобто стресостійкість, керування емоціями та комунікація. Я їх застосовую в своїй практиці вже дуже давно, і я їх трошки модифікувала, тобто зробила більш адаптованими для наших сучасних реалій. І в навички стресостійкості в Марші Лайнен є двадцять шість чи сорок абсолютно різних методів.
Там в неї є і десять вдячності, і порівняти себе з тим, хто перебуває зараз в гіршому положенні за тебе, і самовтішення, і самозаспокоєння, і перерахувати десять якихось сильних рис в собі, і покращення теперішнього моменту, і пошук сенсу, самозаспокоєння, самовтішення я сказала, потім ще треба а, ванну прийняти, кубики льоду у руці потримати, ще є дихання квадрат, ще є рефлекс пірнальника. І а, вони, по-перше, не дуже всі ефективні, особливо коли я працюю з чоловіками, вони взагалі відмовляються перераховувати в собі десять позитивних рис і особливо порівнювати себе з людьми, які перебувають в гіршому положенні за них, тому що вони бачать, що це не дуже щиро, що це лицемірно і що це взагалі якась тупа дичина. Тому я зрозуміла принцип і всі ці сорок навичок, і поки ти їх згадаєш, потім поки ти їх зробиш, взагалі наступить вже післязавтра. Я зрозуміла принцип, і вони всі діляться на дві категорії. Перша – це та, яка працює з тілом, тобто, грубо кажучи, іде саме активізація вагусу. А інша, вона працює з твоєю здатністю витримувати велику кількість негативних емоцій, щоб вони тебе не руйнували, щоб ти не регресував і щоб ти не втрачав адекватність. І я дуже щаслива, що я залишила саме два. Один на тіло, інший на ментальні штучки. Вони найпотужніші, вони найефективніші, і вони підходять і для хронічного, і для гострого стресу, всього лише дві. Ви точно про них ніколи не забудете, їх дуже легко застосовувати в повсякденній реальності в будь-якій ситуації. Тобто подихали, повідпускали, і ви козак Мамай, Будда, тобто просвітлена щаслива людина. На практику цієї навички я виділяю місяць. Через місяць я буду розповідати про навичку керування своїми емоціями. Також я рада вам повідомити, що найближчим майбутнім зі своїми ученицями я буду проводити тренінги по базових навичках психіки. І ми разом з вами будемо їх тренувати. Оголошення про це додатково з'явиться на моєму каналі. Також я вам хочу сказати, що я вам дуже вдячна за те, як ви щедро і щиро донатите тоді, коли я вас прохаю про це. Всі, хто ще не задонатили на дрони в Бахмут для аеророзвідки третьої окремої штурмової бригади, будь ласка, я вас дуже прошу, задонатьте. Хто задонатив, я вам дуже дякую, поки що відпочивайте. Друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Слава Україні і всім па-па!